Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні, 11 квітня 2024 року, Верховна Рада прийняла законопроект про мобілізацію, так названий в народі 10449, прийняла у другому читанні за основу. Закон прийнято, тепер це вже не законопроект, а закон. Ну, залишився лише підпис президента. Скоріш за все, за цим питання стояти не буде, тому що сам президент наголошував на тому, щоб його швидше було прийнято. Що цей закон, законопроект ще на сьогодні, але вже скоро закон, що цей закон в собі має за позиції? Їх дуже багато, це 82 сторінки самого законопроекту. Дуже детально його треба вивчати. Основні позиції запишу в цьому відео, кому цікаво, залишайтесь, про все зараз розповім. І так, військовий облік. Обов'язок щодо військового обліку. Усі призовники військовозобов'язані та резервісти через 60 днів з дня набрання чинності законом мають з'явитись до ТЦК, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом, пройти звірку персональних даних із обліковими даними ТЦК. Це також уже всі знають про цю новину, 60 днів з моменту вступу в дію цього закону. Як написано було в самому законопроекті, це через місяць після його підписання президентом. Подивимось, коли він буде підписаний, коли він набере чинності. Чоловіки, які мають спеціальні звання та проходять службу у правоохоронних органах, податковій митній службі тощо, а також звільнені з такої служби, повинні протягом 60 днів після прийняття законопроекту стати на військовий облік військовозобов'язаних у ТЦК за своїм місцем проживання. Це окрема категорія. Чоловіки віком від 18 до 60 років, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, повинні стати на військовий облік. Також дуже багато питань задавалось щодо тих осіб, які були зняті з військового обліку. Також було врегульовано цим законопроектом і цю позицію. Тобто всі наразі повинні перебувати на обліку. Якщо у вас є право на відсрочку, ви оформлюєте цю відсрочку. Якщо цього права у вас немає, ви можете бути мобілізовані за цим законом. Громадяни зобов'язані мати при собі під час воєнного стану та або під час проведення мобілізації військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою разом із документом, що посвідчує особу. Цієї норми раніше не було. Наразі вона є, також задавалось багато питань. Тепер будемо зобов'язані носити з собою військово-обліковий документ та надавати його на вимогу ТЦК.
Реєстрація особи, яка стоїть або стає на військовий облік у добровільному порядку електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Про це вже зазначалось, тобто електронний кабінет призовника у нас буде створено. Наразі, я так розумію, що ним ще користуватись не можна, це лише якась підготовча платформа, і в цьому кабінеті можна буде подавати відповідні дані. Щодо відсрочки, ці дані можна буде подавати також. Тому це отакий плюс, що можна буде не з'являтися у ТЦК з цих питань і подавати документи дистанційно щодо відсрочки, але з інших питань там вже самі собі розумієте, що там, які питання будуть. Мобілізація та повістки. Записував раніше відео, залишу посилання тут, що наразі дуже змінився порядок оповіщення взагалі. Тобто раніше у нас було питання, чи отримав ти, чи не отримав повістку, тобто це було дуже важливо. А наразі сам порядок вручення цих документів, як вимог, так і повісток, змінився. Запровадження обов'язкового проходження медичного огляду для всіх військовозобов'язаних, участь в оповіщенні військовозобов'язаних під час мобілізації разом з ТЦК братимуть поліція, місцеві органи державної влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ і організацій. Поважні причини неприбуття громадянина по повістці до ТЦК, перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у зазначений пункт і строк, смерть близьких родичів. Затверджено перелік інформації, яка має бути зазначена в повістці. Кожен військовозобов'язаний знатиме, що це саме його повістка. Повістка перестане бути елементом шантажу та залякування. Так зазначили в нас в парламенті. Відсрочка. Записував окреме відео щодо відсрочки, залишу посилання тут. Деякі категорії назву, щоб не забирати багато часу. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей, жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, усиновлювачі, опікуни, піклувальники та інші особи, на утриманні яких перебуває дитина до моменту усиновлення була дитиною сиротою або дитиною, позбавленою батьківських прав віком до 18 років, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або батьками, якщо людина сама потребує постійного догляду за медичним чи лікарським висновком. Опікун особи, визнаної судом недієздатною, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, які мають дружину чоловіка з осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівок, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу. Тобто наразі трошки змінилось у нас щодо третьої групи раніше, точніше наразі ще діючим законом передбачено, що за третьої групи інвалідності також Якщо у дружини є, має чоловік право на відстрочку. Які мають одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Члени сім'ї другого ступеня спорідненості особи з інвалідністю першої або другої групи зайняті постійним доглядом за нею. Дуже багато запитань задавалось саме з цих позицій, тому ось так воно сформовано. Тобто по першій другій групи інвалідності за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язані, а вже по другому ступеню спорідненості вже постійний догляд повинен бути. Члени сімей, осіб, які посмертно присвоєне звання Герої України, педагогічні працівники, здобувачі освіти, зараховані до інтернатури. Тобто, такий досить детальний перелік я записував, вже казав, окреме відео. Заходи впливу щодо ухиляння від виконання. Обмеження судом громадян у праві керування транспортним засобом під час мобілізації у разі невиконання вимоги територіального центру комплектування та соціальної підтримки про виконання обов'язку. Раніше це було прибрано з першої редакції законопроекту, якого прийняли за основу в першому читанні. Досить там були спірні ці позиції, і вже проголосовано в нас та прийнято за основу в другому читанні, що ця позиція залишається. Тобто є таке в нас такий захід впливу. Але зауважу одразу, він не стосується дві категорії осіб. Перша категорія осіб – це якщо керування автомобілем є єдиним джерелом вашого доходу. І друга – це якщо ви використовуєте автомобіль, не маєте можливості пересуватись у зв'язку з хворобою, або якщо у вас на вашому утриманні також перебувають особи з інвалідністю. Тобто, і вам цей автомобіль потрібен для того, щоб їх кудись там доставляти. Тому оці дві окремі категорії, вони з цього списку у нас випадають. Надання консульських дій у закордонних дипломатичних установах України здійснюватиметься за умови уточнення громадянином своїх персональних даних з обліковими даними в ТЦК. Також не новина, всі вже, напевно, чули це. Є таке обмеження щодо закордонних громадян України, ті, що за кордоном. В умовах воєнного стану оформлення паспортних документів за кордоном для громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності у них військово-облікових документів. Також таке є обмеження. Проходження військової служби. Окрема категорія, також задавались питання щодо цієї базової військової служби, із якого віку може бути призвана особа. Запровадження базової військової служби для чоловіків віком від 18 до 25 років. Тобто строкову службу взагалі прибирають, буде така замість неї базова військова служба.
Базова військова служба триватиме в мирний час до 5 місяців, з яких до 3 місяців здійснюється базова загальна військова підготовка, до 2 місяців фахова підготовка. Під час дії воєнного стану на строк до 3 місяців, з яких не менше 1 місяця здійснюється базова загальна військова підготовка, до 2 місяців фахова підготовка. Запровадження базової загальновійськової підготовки у вищих навчальних закладах будь-якої форми власності з 1 вересня 2025 року, тобто з наступного року вже буде запроваджено у всіх вишах. Запровадження короткострокових контрактів на військову службу під час воєнного стану для громадян віком від 18 до 25 років, для медичних фахівців та психологів 1 рік. Запровадження додаткової вимоги проходження базової загальної військової підготовки або військової служби для прийняття на державну службу, службу в органи місцевого самоврядування, в органи поліції та прокуратуру. Тобто це буде обов'язково. Також в законопроекті, в цьому законі є таке формулювання, що призову підлягають з 25 років, в нас громадяни, чоловіки саме. І якщо за умови, якщо вони до 25 років пройшли оцю базову службу. Тобто до 25 років вони не призиваються, але за умови, що вони цю службу пройшли або проходять. Соціальне питання та мотивація для військовослужбовців. Це окрема категорія, там цілий розділ цих питань. Щорічна основна відпустка тривалістю 30 днів під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами, при цьому одна частина не менше 15 календарних днів. Додаткова відпустка за знищену техніку тривалістю не більше 15 календарних днів на рік. Додаткова відпустка військовослужбовцям, звільненим із полону, тривалістю 90 календарних днів із збереженням грошового забезпечення. Розмір одноразової грошової допомоги у разі загибелі смерті військовослужбовця не може становити менше 15 мільйонів гривень. Тобто встановлена нижня гранична у нас така вартість. У разі укладення контракту одноразово надається сертифікат на купівлю транспортного засобу в розмірі 150 тисяч гривень. У разі укладення першого контракту надається одноразова компенсація 50% від першого внеску за програмою «ЄОселя», додатково 100 тисяч гривень після першого року військової служби та ще 100 тисяч гривень після другого. Не нараховуються штрафні санкції пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності, зокрема банками, а також процентами за користування кредитом, окрім кредитних договорів щодо придбання майна або автомобіля. От такі от соціальні мотиваційні заходи. Це дуже тезисно, скажімо так, ми розібрали з вами основні позиції, ті, що наразі було прийнято в законопроекті 10449. Окремо ще розберу кожну позицію та запишу відео, і будуть окремі відеоролики, що там більш детально за цими позиціями. Тому дивіться, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, залишайтесь, буду все розбирати, але на це потрібно трошки часу, все це опрацювати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.